Сьогодні покажу вам самий недооцінений і простий спосіб заробітку в крипті для новачків, про який мало хто говорить. Як зробити так, щоб біржа сама купувала крипту, коли вона дешевше, і продавала, коли дорожче. І щоб для цього не потрібно було торгувати вручну, платити за бота чи вивчати теханаліз. А головне, щоб все це можна було зробити прямо з телефону, за пару кліків. Звучить як казка, але такий інструмент існує, і це спотовий грідбот. Як він працює, які в нього плюси, ризики і чи реально з ним заробити, покажу на реальному прикладі. Спотовий грідбот, або як його ще називають сіточний бот, це інструмент, який автоматично купує і продає монету в заданому діапазоні. По суті, він виставляє сітку лімітних ордерів на покупку і продаж. Він не гадає, куди піде ринок, він просто реагує на рух. Ціна впала – купив, підросла – продав, і так по колу. Головне – правильно вибрати монету, ту, яку ти і так тримав би, і задати діапазон, а все інше бот робить сам. І найкрутіше, ти можеш все це запустити навіть зі смартфону за кілька хвилин. Прибуток можна забирати в будь-який момент, не зупиняючи бота, він просто продовжить торгувати далі. Цей інструмент ідеально підходить для новачків, які хочуть зайти в крипту і заробляти майже без ризиків. Але і для досвідчених криптанів це теж може бути ідеальним доповненням до інших інструментів пасивного заробітку. Наприклад, поки ти чекаєш ідеальний вхід у ф'ючерси, твій спотовий бот вже приносить пасивний дохід. Поки монета застрягла у вузькому діапазоні, спотовий бот працює в цьому діапазоні і збирає прибуток. А ще це спосіб розділити ризики. Частина в агресивній стратегії на ф'ючерсах з більшим прибутком і ризиками, частина в більш безпечних спотових ботах. Вони не конфліктують один з одним, а доповнюють один одного. Якщо ти хочеш мати актив, наприклад біткоін чи ефір, і не просто тримати, а ще й потроху заробляти, поки ціна рухається, то gridbot дає цю можливість. Дуже важливо, обирай тільки ті монети, які ти і так планував купити, бо в найгіршому випадку ти просто залишишся з ними в портфелі. Особисто я починаю з біткоїну. Якщо результат буде цікавий, протестую ще на ефірі чи Солані. Тепер чесно про ризики і нюанси, які треба врахувати. Ціна вийшла за межі, бот тимчасово завис. Він просто чекає, поки ціна знову повернеться у твій діапазон. Сильне падіння ринку, бот може скупити багато монет по високих цінах і ти залишишся з нею надовго. Це не страшно, якщо монету ти вибрав правильно. Якщо задати занадто маленький діапазон, бот може швидко скупити все і потім довго нічого не продавати. Якщо занадто великий, бот буде працювати дуже повільно, угод буде мало і прибуток також. Тому головне знайти золоту середину, щоб бот торгував часто, але не надто агресивно. Я покажу свої налаштування трохи далі у відео.
І ще треба не забути про комісії. Вони з'їдають частину прибутку, тому вибір біржі дуже важливий. Я запускаю цього бота саме на O K X. І причина не в якійсь рекламі, а в комісіях, які дуже важливі саме для спотового бота. У O K X одні з найнижчих комісій серед топових бірж, які мають спотових ботів. Наприклад, при обсягу торгів у десять тисяч O K X візьме вісім доларів комісії, а Bybit десять доларів комісії. Це майже двадцять відсотків різниці. І обсяг у десять тисяч за місяць з депозитом в тисячу цілком реальний. Бот може робити десять-двадцять угод в день, і кожна це обсяг торгів. За місяць виходить десять-двадцять тисяч обсягу. Тому зменшення комісій – це чистий плюс у прибуток просто за вибір правильного майданчику. Посилання на реєстрацію на O K X можете знайти в описі до цього відео. Тепер давайте вже запустимо бота прямо з нашого смартфона. Натискаємо кнопку «Торгувати» внизу екрану. Обираємо трейдингові боти. Натискаємо «Створити» і у вкладці «Спот» натискаємо «Спотова грід торгівля». Вверху обираємо монету, в моєму випадку це B T C. O K X має штучний інтелект, який може допомогти створити бота, але ми будемо налаштовувати вручну. Зараз ціна біткоїна приблизно сто чотири тисячі. Я обрав діапазон роботи бота від дев'яноста тисяч до ста п'ятнадцяти. Я думаю, що в найближчий час ціна буде ходити плюс-мінус в цьому діапазоні. Тепер кількість сіток. Якщо поставити дуже багато ордерів, бот буде торгувати занадто дрібно. Якщо занадто мало, він пропускатиме рух. Я протестував різні варіанти і зупинився на двадцяти п'яти ордерах. У моєму діапазоні це дає прибуток приблизно один відсоток з кожного гріда, що достатньо, щоб покрити комісію, не надто дрібно, зручно для обліку і зрозуміло для новачків, бо по суті бот розкидає сітку з шагом у одну тисячу доларів ціни. І найголовніше, при такому кроці бот не викуповує депозит надто швидко при падінні. Це знижує ризики і залишає резерв. Поле інвестиція. Тут обирайте самі, я вирішив закинути одну тисячу доларів. Далі тиснемо розширені параметри. Тут нас цікавить тільки тип сітки. Є два варіанти. Арифметичний грід – це коли кожен рівень знаходиться на однаковій відстані в доларах, наприклад, дев'яносто, дев'яносто одна, дев'яносто дві тисячі. Його головна перевага – простота. Він працює логічно, бот купує і продає рівномірно на всьому діапазоні. Інший варіант – геометричний, де крок між рівнями задається у відсотках. Але там вгорі ордери стоять рідко, внизу щільно. Це складніше і не завжди логічно поводиться при рості. Оскільки я вірю, що біткоін далі буде зростати, то мені важливо, щоб бот не пропускав прибуток у верхній частині. І тут арифметичний грід працює краще. Він активно продає при зростанні і рівномірно фіксує прибуток на кожному кроці. Зараз покажу на великому екрані, як виглядає сітка бота, щоб було максимально наочно.
Зелені лінії – це ордери на покупку, червоні – це ордери на продаж. Важливо! Ця сітка динамічна, вона постійно зсувається вгору або вниз залежно від того, що робить бот. Наприклад, бот стартує при ціні сто чотири тисячі. На цьому рівні він одразу купує першу порцію біткоїну. Якщо ціна впаде до ста трьох тисяч, бот зробить ще одну покупку, і тоді рівень сто чотири автоматично стане продажем. Тобто бот заробляє на кожному коливанні ціни, купив нижче, продав вище і так по колу. Він може робити це десятки або сотні разів, поки ціна тримається в межах заданого діапазону. На цьому все. Більше нічого не чіпаю. Натискаємо «Створити», і бот погнав працювати і заробляти нам на каву. Через місяць покажу результат. І що важливо, прибуток можна забирати хоч щодня. Зараз покажу, як це зробити. Знаходимо свого бота, натискаємо на три крапочки і обираємо «Вивести прибуток». Я не очікую тут заробити мільйон. Якщо бот покаже плюс два, три, чотири відсотки, це вже перемога. Бо без ризику ліквідації, без сидіння перед графіком, без складних налаштувань. Ну і в гіршому випадку залишиться біткоін, який я і так планував купляти. Через місяць покажу повну статистику. Прибуток, комісії, кількість угод і так далі. А поки напишіть в коментарях, на яку монету запустити наступного бота. Ефір, Solana, Sui чи щось нове. Якщо було цікаво, став лайк і підписуйся на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Також підписуйся на мій Telegram-канал, там я пишу про різні інструменти для інвестицій, апдейти по ботам, а також ділюсь своїми як успіхами, так і фейлами. Ну і побачимось у наступних відео.